Коли будете на Лазуровому узбережжі Франції, обов'язково треба побачити місто Антіб. Це середньовічне, гарне, сучасне місто, дуже красиве, дуже зелене і з більшими просторами, ніж всі інші міста. Ну, особисто я його дуже люблю і поважаю, і там живу. Е, хочу сказати, що важливо побачити в цьому місті. По-перше, це форт Каре, єдиний форт на узбережжі, е, який зберігся, який можна побачити, і краєвиди на триста шістдесят градусів е, з нього. Там є порт, великий красивий порт. Взагалі в Антіб найбільший порт Лазурового узбережжя Франції. Є фігура Номад. Е, це інсталяція, до якої можна прогулятися. Вона якраз присвячена всім людям, які поїхали зі своїх країн та мандрують світом. Окрім цього, оглядове колесо, є старе місто, церква, музей Пікассо, дуже багато пляжів і дуже гарна красива набережна, яку вони зробили пішохідною. Тож погуляйте там абсолютно.